На жаль, у нас кожна людина намагається аналізувати поведінку і дії другої людини. І ми забуваємо про головне, що кожна людина має право на своє волевиявлення і слово. Це хлопці, які приїхали зі мною з Євромайдану. Завдячуючи чому, що мій телефон як народного депутата і просто людини розмістили в інтернет, почули мої слова, що я говорю, я не за жодну політичну силу, я за виконання закону. Вони приїхали зі мною. Це із Кривого Рог, ці хлопці стояли на Євромайдані і вони розчарувалися після вчорашньої. Позиції опозиційних лідерів вони зрадили майдан за свої посади, за бачення мати свою особисту владу. І я впевнений, що приїхали хлопці, Тризуб, і приїхали і УНАУ, і Свобода. Але я закликаю до всіх тільки одне. Ми повинні зрозуміти, заради кого і заради чого, ми повинні першу чергу виконати, виконувати закон.